Троє дітей, які перебували в центрі соціально-психологічної реабілітації, знайшли нову родину. Вони довго чекали на цей день. Тепер, нарешті, їдуть до своїх батьків, які готові подарувати дітям тепло і турботу.
На теперішній час на обліку в службі у справах дітей виконкому Довгинцівської районної міської ради перебуває тридцять одна, двісті тридцять одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Більшість з них, це майже вісімдесят сім відсотків, влаштовані у сімейні форми виховання, такі як опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Кожна форма виховання має свої переваги, але спільна і основна їх мета – це забезпечити дитині право зростати в родині та мати надійних дорослих. Дуже приємними моментами для всіх працівників служби у справах дітей, коли це моменти, коли влаштовуєш дитину у сімейні форми виховання.
Діти провели в центрі чотири місяці, поступово знайомлячись зі своїми майбутніми батьками. У родині для них підготували окремі кімнати. Це місце, де вони почуватимуться у безпеці.
На сьогоднішній день у нас в центрі знаходиться тридцять одна дитина, і троє з них для їх радості потрапляють у родину. Вже сьогодні їх будуть забирати. Це три дівчинки, дві дошкільного віку, одній одинадцять років. І це родина опік, бере цих дівчат під опіку, і ми дуже раді за них, бо це дуже гарні дівчата.
Прийняти дитину в родину – це не лише про доброту, а й про відповідальність. Майбутні батьки проходять спеціальне навчання, збирають необхідні документи, а головне – мають отримати згоду самих дітей, які мають відчути, що їм у новій сім'ї раді.
Кандидат в опікуни пройшов довгий та свідомий шлях. Були зібрані необхідні документи, пройшов курс навчання з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Було, відбулося знайомство з дітьми.
Попереду у дівчаток новий етап життя у родині, де їх чекали і готові підтримати. Але в центрі ще залишаються діти, які також мріють про сім'ю. Кожен, хто має бажання подарувати дитині тепло, може звернутися до служби у справах дітей. Дар'я Миронюк, Денис Захаров. Цей день.